Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з HTML-формами, а також вивчимо різні типи полів для вводу інформації. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для створення HTML форм ви можете використовувати один спеціальний тег, що так і називається як form. Такий тег ви можете відкрити та закрити. Всередині нього ви можете прописувати різні поля для отримання інформації, і всі ці поля вони будуть об'єднані як одна суцільна веб-формочка. Сам по собі такий тег, він нічого не буде відображувати на сторінці, тобто ось я оновив сторінку, нічого ми не помітили. Але до такого тегу ви можете додати декілька обов'язкових атрибутів. По-перше, ви можете додати такий атрибут, який називається як action. За допомогою цього атрибуту ви вказуєте, яка сторінка, ну який файл вас буде оброблювати дані, отримані з цієї формочки. Оскільки ми з вами зараз не вивчаємо якусь серверну мову програмування, то ми ніякого файлу тут не будемо прописувати, ніякий URL-адрес тут прописувати не будемо. Але в майбутньому, коли ви будете вивчати, наприклад, там PHP, Python чи якусь іншу мову програмування, ну яка є серверною мовою програмування, то ви зможете тут прописати URL-адрес тої сторінки, яка буде оброблювати всі оці дані. Ну, поки що нам це просто не потрібно. Тому я залишу цей атрибут пустим, ну і нічого дописувати не буду. Також тут є ще один дуже важливий атрибут – це method, тобто це метод передачі даних. Зазвичай, коли ми працюємо з формочками, то метод передачі даних він тут є як post. Це якби такий класичний метод передачі даних. Знову ж таки, оскільки ми поки не працюємо з серверною мовою програмування, то ми не будемо розглядати, які тут є взагалі різні методи передачі даних, а поки що залишимося просто на методі post, як найбільш вживаному методі для передачі даних з якоїсь формочки. Отже, поки що ми просто прописали головний такий тег. Тепер всередину цього тегу ми можемо додати різні поля для отримання інформації від користувача. Перше, що ми з вами тут пропишемо, так це давайте ми вкажемо такий тег, як label. За допомогою цього тегу ви можете вказати певний підпис для поля з вводом інформації. І ось я тут давайте вкажу щось на кшталт «Введіть ваше ім'я», наприклад, тут нехай буде такий текст, і більше нічого тут дописувати не буду. Таке ми можемо відразу навіть зберегти, ну і просто вводиться в нас текст, наче самий звичайний такий текст. Додатково ми давайте пропишемо ще один тут тег, це вже буде тег input, це одинарний тег, тобто нам не потрібно тут прописувати ще закриваючий тег. І до цього тегу ми давайте обов'язково допишемо ще такий атрибут, як type, і вкажемо, який тип буде нашого поля. Тобто input – це спеціальний такий тег, який створює взагалі якесь поле для отримання інформації від користувача, і тут ми вказуємо тип цього поля. Наразі ми давайте пропишемо тут текст, і це буде означати те, те, що це буде звичайне поле для отримання якоїсь певної інформації від користувача. Тобто я вже відразу можу вводити тут певний текст, і потім вже з допомогою інших мов програмування я зможу оброблювати цю інформацію. Також, перш ніж ми будемо вивчати оці різні типи полів, ми давайте вивчимо взагалі, які можна додавати додаткові атрибути до от такого тега input. Перший і найбільш такий цікавий атрибут – це placeholder. За допомогою placeholder ви можете додати підказку всередину вашого поля. Ну і, наприклад, я тут напишу щось на кшталт enter name. Тут, звісно, може бути будь-яка підказка українською мовою, англійською, це не важливо. І після цього ми просто помічаємо, що тепер всередині поля у нас є певний текст, певна підказка. Як тільки я починаю щось вводити, ця підказка вона зникає, ну і потім знову вона з'являється, якщо в мене поле буде пустим. Тобто така цікава додаткова підказка. Окрім підказки, ви також можете відразу записати певне значення всередину поля. Для цього використовується атрибут value, і тут ви можете прописати все, що завгодно, і цей текст він буде виводитися відразу при запуску сторінки. Ви, звісно, цей текст можете міняти, можете його видалити, замінити і так далі. Просто відразу при перезапуску сторінки цей текст він тут відразу буде. Також можна використовувати ще такий цікавий атрибут, як max-length. Це максимальна довжина символів в цьому полі. І давайте я вкажу зараз число 5. Це буде означати те, що максимум я можу вписати 5 символів. От наразі я пробую ще щось вписати, це вже не вписується, адже максимум ми можемо ввести лише 5 символів. Також до будь-якого input поля ми ще можемо дописувати стани. От, наприклад, давайте я спробую прописати такий стан, як hidden, тобто схований. Стани, вони прописуються трошки інакше, вам не потрібно для станів прописувати ще якісь значення. Ну, в цілому ви можете прописати hidden і значення hidden, але в версії HTML5 оцей формат він був видалений, і тепер ви можете просто стани прописувати виключно по їх назві. Ну, наприклад, hidden – це схований, такий я прописую, зберігаю, і ось в нас це поле, воно вже є схованим. Хоча, якщо ви подивитесь на це поле через код, ви помітите, що все-таки input тут присутній, просто він схований, адже ми дописали стан hidden. Ну і окрім hidden ми можемо дописувати і інші стани. Наприклад, є такий стан, як disabled. Я зараз це все дописую от виключно до input type text, але в майбутньому ми будемо вивчати і інші формати, і до всіх тих форматів також можна буде дописувати оці стани і оці всі атрибути. Просто зараз вивчаємо на одному конкретному інпуті. Так от дивіться, disabled – це в нас неактивне поле. Тобто в мене тут вже проставлений певний текст, адже в мене є атрибут value, але цей текст я ніяк не можу змінювати, адже це поле воно є відключеним, тобто я не можу його змінювати.
Крім того, є ще такий стан, як read-only, і read-only – це поле, яке ми можемо лише прочитати. Тобто ви можете помітити, що я якби можу виділити тут цей текст, але я не можу його замінити. Тобто, якщо ви спробуєте щось прописувати, ви нічого не зможете прописати. Тобто ми можемо лише його зчитувати. Також до input полів ви можете додавати різні події. Вони всі ці події починаються зі слова on. Ну і це певні такі атрибути, які можуть визивати або JavaScript код пряміком тут, або якусь JavaScript функцію. Ну, тобто, наприклад, ви можете прописати тут умовну подію onClick, і в момент, коли ви будете натискати на це поле, у вас буде виконуватися певний JavaScript код. Наразі ми такі всі ці атрибути вивчати з вами не будемо, адже їх логічніше вивчати, коли ми вже будемо вивчати там мову JavaScript. Наразі це просто, ну, в цьому не буде логіки. Але просто знайте, що всі ті атрибути, які починаються з on, це в нас події, які викликаються в певний момент. Наприклад, при натисканні, при наведенні мишкою і так далі. Ну, ми їх поки просто всі ці атрибути не вивчаємо. Також додатково, можливо, давайте вже тут пропишу, щоб бачити весь код. Також додатково ми можемо вказати програмне ім'я для цього input поля. Навіщо нам таке потрібно? По такому програмному імені ми потім зможемо дуже швидко витягнути інформацію з цього поля. Тобто, коли ми будемо вивчати там серверну мову програмування або ж просто JavaScript, ми зможемо по цьому програмному імені дуже швидко витягнути потрібну нам інформацію з цього поля. І програмне ім'я, воно може бути будь-яким. В мене тут, наприклад, це поле, воно існує для ввода імені користувача, тому мені, наприклад, логічно вказати програмне ім'я тут, як, наприклад, username, або ж можете його так, наприклад, вказати. Ну, тобто, програмне ім'я, воно може бути будь-яким, воно не відображується на сторінці, як ви це можете помітити. Єдине, що це просто нам потрібно для майбутнього, коли ми там будемо витягувати вже дані. І ще один тут є цікавий нюанс. Ми можемо прописувати тут ще ID, такий атрибут. Взагалі ID його можна прописувати до будь-якого HTML тегу, і це унікальний ідентифікатор. За рахунок такого унікального ідентифікатору ви зможете дуже швидко брати потрібний вам HTML тег через JavaScript або ж через CSS, ну і додавати стилі, або ж додавати функціонал. Тобто з цим унікальним ідентифікатором ви ще пізніше просто ознайомитесь, коли вже там стилі або JavaScript будете вивчати. Але наразі чому я хочу його вам показати? Тому що якщо ви до якогось input поля допишете цей унікальний ідентифікатор, ну і нехай тут буде в мене така назва, також як username, ви цю назву просто самі придумаєте, то тепер для тегу label, для цього підпису, я можу прописати атрибут form і в якості значення вказую те значення, яке ось тут в ID в мене прописано. Що це мені дає?
Тепер кожен раз, коли буду натискати на оцей label, в мене відразу буде становитися активним оце поле. Давайте, щоб в цьому переконатися, я видалю зараз read only, ну і також оновлю сторінку. І дивіться, я натискаю, і ось відразу в мене це поле, воно стає активним. Тобто тепер оці підказки, вони набувають якоїсь чинності, адже тепер ми можемо дійсно на них натискати, і кожен раз, коли ми натискаємо на певну підказку, в нас поле, яке відноситься до цієї підказки, воно стає активним. І я якби відразу можу щось туди там прописувати. Це досить зручно. Ну, read only я давайте поки залишу, просто щоб ви пам'ятали, що таке там існує, але сам формат ми, я думаю, зрозуміли. І тут ще важливо відмітити один нюанс. ID – це, як я вже сказав, унікальний ідентифікатор. А тому, якщо ви будете створювати інші input поля або ж інші просто об'єкти, то важливо переконатися в тому, що оце значення в ID, воно не буде повторюватися на протязі усього цього HTML документу. Тобто, дивіться, зараз я ID однаковий прописав для label і для input. Звісно, HTML він не покаже жодної помилки, все це буде оброблено, ну, коректно, ніяких проблем. Але з точки зору коду це неправильно, це нелогічно і так не повинно бути. Всі ваші ID, вони повинні бути унікальними. Тобто, якщо хочете сюди також дописати ID, то пропишіть його з будь-якою іншою назвою, наприклад, там label username або будь-яка інша назва. Головне, щоб ці назви вони просто не повторювалися. І тоді це буде правильно і логічно написаний код. Тепер давайте вивчимо інші формати input полів. Наразі я буду прописувати лише тег input та атрибут type, але додатково до всіх тих input полів, які я зараз буду створювати, ви зможете прописувати всі ті самі атрибути та всі ті самі підписи, які ми робили от для цього поля. Просто щоб не збільшувати час цього уроку, то я буду лише оглядати якби type, різні оці формати, але не буду прописувати додаткові атрибути та додаткові підписи. Ви це можете робити за бажанням. Отже, давайте ми створимо зараз input, ми вказуємо тут type, і в якості type я давайте зараз пропишу тут password. Таким чином, ми створюємо нове поле. Додатково, до речі, я давайте буду кожен раз ще виконувати перехід на новий рядок, щоб все воно в нас відображувалось ось приблизно в такому форматі. Ну і, напевно, два рази навіть пропишу BR, щоб в нас був якийсь відступ. Так от дивіться, я створив нове поле, знову ж таки, можете сюди placeholder додати, всі інші оці атрибути, але головний формат в тому, що це в нас поле для вводу пароля. І оскільки це поле для вводу пароля, то ми помічаємо, що кожен символ, який я сюди ввожу, він у нас такий, можна сказати, зашифрований, просто відображується як певний кружочок. Тобто це поле для вводу пароля. Також я давайте це буду копіювати. Єдине, я знову ж таки додам тут BR і просто ще раз це вставлю. Ну і пропишемо нове поле, яке буде в мене називатися як email. Ну, а вірніше буде з типом email.
По факту це буде те саме поле, що і перше, але логіка тут в тому, що таке поле, воно автоматично ще перевіряється браузером. І бачите, от я от тут навів навіть мишкою, і ми просто помічаємо, що він мені ну, виводить підказку, що це якби поле для вводу імейла, а тому тут повинен бути значок собачки, а також повинна бути ще якась крапка. Ну, тобто повинен бути якийсь певний адрес пошти. Тобто, якщо вам потрібно отримати від користувача саме пошту, логічніше прописати імейл, тоді будуть автоматичні перевірки ще від браузера. Те саме можна сказати і про поле URL. Це точно те саме поле, також ви можете прописувати сюди будь-який текст, але це поле, воно буде автоматично ще перевіряти на якісь спеціальні символи, по факту ось на такі якісь символи, які зазвичай не використовуються в URL-адресах. А тому це також тут буде відразу перевірятися браузером, ну і якби видалятися на моменті саме от перевірки. Додатково ми можемо ще тут прописати таке цікаве поле, яке називається як color. Таке поле, воно допомагає нам вибрати певний колір. І от дивіться, я вибираю певний колір, просто, в принципі, далі виходжу, і все, цей колір, він тут зберігається. Далі, коли ми там вже будемо працювати, ну, з витягуванням оцих всіх даних, то ми зможемо просто отримати цей колір в певному форматі. Це може бути формат hex, або RGB, або якісь інші формати. Ну і це значення ми просто витягнемо і зможемо з ним працювати. Це буде як улюблений колір користувача, щось на кшталт цього. Також тут є цікаве ще поле, називається Date. За рахунок цього поля ми отримаємо ось такий календар, в якому ми можемо вибрати певну дату. Ну і знову ж таки, потім ми цю дату зможемо витягнути за рахунок JavaScript, наприклад. Крім того, можна використовувати, наприклад, таке поле, як time, тоді ми вибираємо тут виключно час, або ж можна використовувати комбінацію, це date time, і тоді тут можна брати і час, і дату. Але бачите, це поле, воно тут не працює в Google Chrome, і це абсолютно нормально. Тобто деякі поля, які занадто там круті, можна так їх назвати, вони можуть в певних браузерах не працювати, адже це все залежить від браузера. Деякі браузери додають підтримку певним полям, деякі ні. Ну, і боротися з цим можна тільки в одному випадку, просто не використовувати занадто, так би мовити, круті поля. Да? Ну, хочете отримати дату і використовувати date, хочете отримати час, використовувати time, наприклад. Тепер ми давайте ще з вами спробуємо створити поля для встановлення галочки. Для цього використовується такий тип, як checkbox, і це просто звичайне поле, куди ми можемо поставити галочку ось таким от чином. Також ми можемо використовувати таке поле, як радіо. Це радіокнопка. Такі поля зазвичай використовуються для встановлення, наприклад, пола, тобто або жіночий, або чоловічий. І давайте ми навіть спробуємо створити щось на кшталт вибору пола. Тобто, щоб нам це створити, ми створюємо, по-перше, дві радіокнопки, але проблема таких радіокнопок буде в тому, що вони не об'єднані однією групою, а тому ми можемо що туди, що туди встановити значення. Це не те, що нам потрібно.
І тому ми давайте просто з вами ще ось тут допишемо name. І тут ми, наприклад, пропишемо mail, або можна прописати будь-яке інше значення. Головна логіка тут в тому, щоб оцей атрибут його повністю скопіювати та перенести для іншої радіокнопки. І якщо я тепер буду встановлювати значення в одну радіокнопку і потім його буду змінювати, то з минулої радіокнопки це значення буде видалятися. Тобто, коли ви радіокнопки об'єднуєте в одну єдину групу, то ви можете дуже швидко перемикатися між оцима значеннями. Ще цікавий тут є один стан, який ми не розглянули. Цей стан, він називається checked, і він додає просто значення за замовченням. Тобто ви можете вказати, що, наприклад, як тільки сторінка завантажиться, у вас оця радіокнопка, вона буде вибраною. Так, і так воно відбувається. Точно те саме можна зробити і для чекбокса, також вказати тут стан checked, і тоді, як тільки завантажується сторінка, тут відразу вже є оця галочка. Ну, можемо залишити, в принципі, ці стани. Також ще цікавий такий тип, він називається файл. І за рахунок такого типу ми можемо створити поле, через яке ми можемо вибрати певний файл і завантажити його вже пізніше на сервер. Ну, сам процес завантаження, він вже відбувається через серверні мови програмування, але щоб створити оце поле для виборки файлу, використовується якраз звичайний input type file. Ось таким от чином. І тут важливо відмітити те, що додатково тут існують і інші різні ще типи. Наприклад, ви можете прописати такий тип, як phone, і отримувати лише телефон користувача, або ж можна прописати search і отримувати якийсь певний текст, який пізніше буде використовуватися для пошуку на вашому сайті, наприклад. І таких от типів тут існує досить багато, але на даний момент я пропоную вам не задумуватися про ті інші формати, адже дійсно я от під час розробки вебсайтів зазвичай використовую лише оці формати, які зараз я вам тут і навів. Тому інші формати можете просто проглянути, але в цілому, ну, не також часто з ними і приходиться працювати. Ну і, звісно, до цієї всієї формочки ми давайте ще з вами спробуємо додати якусь кнопку, при натисканні на яку в нас певні дії будуть виконуватися. Отже, щоб нам додати кнопку, ми також з вами використовуємо тег input і використовуємо такий type, як button, тобто кнопка, або ж можемо використовувати такий тип, як submit. Що то, що то створить для нас кнопку. Єдине, ми давайте відразу ще тут пропишемо value, тобто вкажемо певне значення, ну, певний текст на кнопки. І тут нехай буде написано щось на кшталт "готово", або ж "відправити". Нехай такий буде в нас тут текст. Таке ми зберігаємо, а також оновлюємо сторінку, і ось в нас з'являється тут кнопка.
Дивіться, наразі я кнопку прописав з типом Submit. Тип Submit, він говорить про те, що кожен раз, коли ви будете натискати на кнопку, у вас буде вся сторінка перезавантажуватися та дані будуть відправлятися на сервер. Ну, в нас немає обробки цих даних, але просто сам формат буде такий, що всі дані якби будуть відправлятися на сервер. Отже, давайте я дійсно натискаю, і ми помічаємо, що сторінка в нас перезавантажилася. Ну, тобто, от я буду натискати, можете помітити, що тут в нас іде якби перезавантаження сторінки. Тобто це робить Submit. Button, він в свою чергу створює точно таку саму кнопку. Давайте я от оновлю сторінку. Це точно та сама кнопка, але тепер при натисканні в мене не відбувається перезавантаження сторінки. Тобто це звичайна кнопка без будь-якого перезавантаження. Ну і тут вже залежить від вас. Якщо вам потрібно дійсно відправити дані на сервер, використовуйте кнопку Submit, а якщо потрібна просто якась звичайна кнопка, яку ви пізніше будете через JavaScript, наприклад, оброблювати, то використовуйте звичайний button. Ну і тут ще варто сказати про те, що існує ще один формат кнопки. Це кнопка Reset. Давайте ми тут, можливо, value, ну, можливо, value навіть дописувати зараз не буду. Ця кнопка, вона дозволяє нам повністю скинути всю інформацію, яка є в нашій формочці. От, наприклад, я давайте тут щось повписую, виберу якийсь колір, введу якусь дату, наприклад, і далі натискаю на цю кнопку. Після цього, без перезавантаження сторінки, в нас вся формочка, вона відновлюється до всіх тих значень, які були на самому початку цієї форми. За бажанням, ви також сюди можете ще додати value, ну і тоді тут буде вже інший текст, наприклад, очистити. І знову ж таки, щось я ввожу, натискаю на кнопку, і просто вся наша формочка дійсно очищується. Отже, в мові HTML для того, щоб вам створити формочку, вам потрібно використати тег form. Всередині цього тегу ви можете прописати label, це буде якась підказка. Ну і далі ви просто прописуєте input. І за рахунок input, а також певного типу, ви вже можете створювати будь-які поля. Це може бути просто поле для отримання тексту, може бути поле для отримання паролю, ви можете отримати певний файл, колір, дату, ви можете просто дізнатися, чи погоджується користувач з чимось, для цього використовуйте checkbox і так далі. Тобто полів тут досить багато, типів їх досить багато, ну і до будь-якого такого поля ви можете додавати ще атрибути, які ми вивчили для першого нашого поля, ну і в цілому зможете створити ту форму, яка буде потрібна для вашого веб-сайту. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!